Перекличка хто як Київ тримаємо джавелінами на відстані удар. Сил вистачає. Харків вдарило сильно, але ми зібрані і злі, як чорти. Суми і Чернігів тут. Першими зустрічаємо. Першими на той світ проводжаємо. Прип'ять ворогів на рівні атомів. Бердянськ, Мелітополь, Нова Каковка. Ми з Україною. Трохи зайняті, але не надовго. Охтирка, у нас гаряче, але ми в строю. Гропивницький, Полтава, Черкаси готові до коктейльної вечірки. Дніпро впевнено захищаємо центр. Слава Україні! Житомир готові відправити батька в пекло. Львів, Хмельницький, Франківськ Тут приймаємо, годуємо, оберігаємо. Маріуполь і Волноваха Вистояли у 14-му, Стоїмо і зараз. Одеса, таки вкажемо руським кораблям. Актуальний курс. Херсон в строю. Відбиваємося 24 на 7. Миколаїв Найдійно прикриваємо з півдня. Ви герої. Тримаємось разом. Армія і місцева тероборона усіх захистять. Все буде Україна.